В продажу у нас Mazda C X сім дві тисячі сьомого року випуску в чорному кольорі, на світлому шкіряному салоні, на гарних дисочках і на гарній гумі. В класній комплектації на автоматі. По комплектації у нас безключовий доступ, запуск також безключовий, світла шкіра в автомобілі, присутній у нас люк, світла стеля, акустика Bose в коло, велика мультимедійна система, також однозонний клімат-контроль спереду, підігріви сидіння, автоматична коробка передач, круїз-контроль, мультикермо, все в автомобілі є. Також система стабілізації, трекшн-контроль, всі електросклопідйомники, передні з дотяжками, електрорегулювання дзеркал та коректор фар, датчик дощу. По задній частині салону у нас підлокітник, також гарний диван для задніх пасажирів, легеньке тонування в автомобіля, двохствольний вихлоп. Цікавий автомобіль, такий більш сімейний, але також можна виїхати на трасу на дальні поїздки. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.